Політична партія «Удар» оголосила про старт акції «Люстрація влади». З цього тижня організація разом з громадськістю розпочинає збір інформації щодо конкретних фактів корупції в регіонах з боку держслужбовців, працівників силового блоку, суддів чи керівників бюджетних установ. Ударівці вже надрукували спеціальні бланки для заповнення населенням. Їх можна буде вкинути у скриньки в агітпалатках політичної партії або ж надіслати на сайт stopkhabar.org.
Ми не говоримо прості слова, ми насправді замахнулися на дуже серйозну річ, тому що такі заходи і такі речі практично ще ніхто не проводив, ніхто не розробляв таку інформацію, багато про це говорилося, але, на жаль, крім політичної партії «Удар», ми в межах уже своєї передвиборчої програми, ми не чекаємо того, щоб починати робити такі кроки після того, як, я думаю, ми пройдемо в парламент, а ми хочемо ці кроки вже реально починати робити зараз.
Логічне завершення проекту «Люстрація влади» відбудеться вже після виборів, адже після свого приходу до парламенту ударівці мають намір створити антикорупційне агентство, яке й буде розслідувати зібрані від населення факти корупції. В партії не виключають, акцію можуть використати для особистої боротьби недоброзичливі українці. Однак більше шансів, що люстрація влади покаже невикривлений перелік проблем у державних органах.
Безумовно, ми дотримуємося принципу презумпції невинуватості. Ми не можемо і не хочемо звинувачувати, і не будемо цього робити щодо після того, як ці дані будуть зібрані. Ми не є судовим органом і ярликів вішати нікому не будемо, але така інформація і люди, якщо вони мають так само певну громадянську позицію і вони не бояться про це повідомити, їм, людям, так, нашим виборцям такий шанс потрібно дати.
Збір інформації щодо корупційних дій триватиме до 1 жовтня. Після цього «Удар» проведе підсумкову прес-конференцію, де будуть озвучені органи та прізвища їхніх керівників, які викликають найбільше нарікань у громадян.